So come on, let's keep the fire burn. The night's not over, there's no return. Only love, it's all we need to know. Together we'll shine like stars in the sky. Oh, we go. Who will join? Oh, we go. Who's in for more? We're the party pioneers. We will bring the fire when we go for a ride. Party pioneers.
Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні і слава нашим захисникам! Ну ось ми знаходимося в Умані. Приїхав, привіз чергову партію сім'я до Жені з Ірою в Ава Маркет. Також потрібно взяти деякі інгредієнти для приготування корму, заскочити на нову пошту, заїхати яйці здати. <laughs> Ну, тобто купа-купа справ. Е- збирається, ну, перед тим, як приїхати в Умань, посилочки відправити по новій пошті, посилочки забрати. Е, ну, тобто є, є трішки справ, тож попрацюємо. Попрацюємо зараз тут, в місті, ну, а потім знову додому до праці. Е, тож, кому потрібно сім'я, ось маємо в наявності сім'я хрячка. На даний час поки що Петренчик, наш Тімончик працює. Ну, уже скоро-скоро будемо запускати в роботу нашого Арні Кантора. Він також уже працює, все, але потрібен ще трішки потрібно часу. Я думаю, що десь якась неділька і, в принципі, можна буде замовляти. Тож під відео є всі координати, мої, Жені, Іри. Звертайтеся, відправляємо по новій пошті. Ну, а хто тут поруч, можете під'їжджати в Умань і так, брати сім'я, яке зберігається там все як потрібно, в термобоксі при потрібній температурі. Нагадую, хто бере сім'я, інколи запитують, при якій температурі зберігати. Плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів зберігається сім'я. Розбавник використовую на сім днів. Ну, але сім днів воно не працює, звісно, що, тому що, ну, багато стрес-факторів для сім'я, це не є добре, тобто оці всі переміщення, відправки по новій пошті, все це, все це впливає на якість і на збереження. Тобто три-чотири дні воно працює стабільно. Так що, ну, намагаємося відправляти завжди свіженьке, і людям, які звертаються, я говорю, що ось тоді-тоді буде забір сім'я, якщо вас це влаштовує. Коли вже сім'я на останніх термінах зберігання, то таке сім'я ми не відправляємо, тому що, ну, тим паче, що люди замовляють інколи, е- свинка буде гуля... ну, там загул заходить через день, через два, через три, а сім'я вже на останніх термінах зберігання, ну, воно не буде працювати. Тож, звертайтеся, кому потрібно, Є в наявності, відправляємо. Попрацював трішки біля кроликів. Провів прибирання, он, як бачите, немає піддончиків. Ну як немає? Ті залишилися, де, там, де кролика нема, то ті вони пусті, вони не працюють. А ці вже були повні, тож забрали їх, послід викинули на городик, як добриво буде. Ну а тут зараз підметемо, встановимо чистенькі піддони і все. Ось, як бачите, який мінус всього цього діла. Ніяк я не захистив задню стінку, тож швидко воно там все це діло, видать, О С Б плита не витримає. Ну а ті піддони і інвентар, який звільнили вже від посліду, зараз трішки обмиємо це все діло. Ось таким чином. І буде воно все чистеньке, гарненьке і не таке вонюче. О, та краса. Як новеньке. Потім перевернемо, вилиємо. Ось таким чином все це відбувається. Працюємо далі. Все. Піддони на місці. Скат опущений. Чекаємо на слідуючий раз, <laughs> коли у нас буде повне все це діло. Ну, не дуже швидко воно набирається, але набирається. Десь один раз на два тижні проводимо прибирання. Ну, в залежності, звісно, що яка кількість кролика. Зараз невелика кількість, тож і посліду у нас менше. А ось скоро будуть у нас відлучки, і я думаю, що все це приміщення буде працювати на повну потужність. Ось тоді і посліду будемо отримувати набагато більше. Запах, звісно, що такий не дуже приємний і дуже різкий, і дуже сильний. Не думав я, що кролики так, <laughs> скажімо так, підванюють. Ну, не самі кролики, звісно, а що їх послід. Тож, без вентиляції, отак в приміщенні це зовсім не варіант. Вентилятор працює практично цілодобово. Хто, можливо, не бачив.
Ось, працює через датчик, через термореле. Вдень, коли температура підіймається, то працює постійно, як зараз. Ну а вночі періодично вимикається, вмикається, коли в залежності від температури. Якщо температура падає до певного рівня, то вимикається. Потім температура подимається до відповідного рівня і він вмикається. Кролики також дають непогану температуру, тобто я маю на увазі, що зачиняю двері на ніч і взимку я думаю, що вони себе тут зможуть обігріти, так як система напування боїться морозу, і щоб вода не замерзла ось в цих, получається, рукавах і в цих трубках, і ніпельні напувалочки також, щоб все це діло працювало, то потрібно, щоб тут була у нас плюсова температура, хоча б плюс один, плюс два градуси. Ну, це на, вже, так скажемо, на крайній випадок. А так, звісно, що потрібно, щоб температура була хоча б в межах там плюс десять-п'ятнадцять градусів. Ну, я думаю, що якщо приміщення буде повністю загружене, то вони справляться з цією задачею, тому що зараз я дивлюся, що ось на вулиці були вже приморозки і температура падає біля нуля, то тут в приміщенні, коли зачинені двері, то десь знаходиться на рівні плюс тринадцять градусів. І це при тому, що ось, як бачите, тут наполовину воно пусте. Тобто кролика тут дуже мало. Ну і звісно, що взимку будуть морози сильніші, тож, якщо, я думаю, буде сто відсотків кліточка працювати, то будемо мати плюсову температуру. Якщо не буде справлятися це поголів'я і водичку буде прихвачувати в системі, ну, прийдеться облаштовувати якийсь ось на цю стіночку, якийсь обігрів, такий, як в мене в курничку, якийсь електроконвектор також через датчик. І я думаю, все воно буде добре.
Ну а ось уже готовий корм для кроликів з того сіна, яке я показував в попередньому відео, де ми з вами його на вагах відважували і бачили, яка потрібна кількість для того, щоб приготувати ось сто кілограм отакого корму, змішуючи його з іншими інгредієнтами: пшеничка, ячмінь, макуха соєва, макуха соняшникова, премікси, підкислювачі, сорбенти, коксидіостатики. І ось на виході отримуємо такий гарний результат. Кроликам подобається, дуже чудово споживають, набирають вагу.
Так що тестуємо. Ще тестуємо наш корм. Ну, на даний час нарікань немає. Чергова самичка готується до окролу. Розпочала рвати пух. На сьогодні в неї, да, термін. Ну, я думаю, от зранку вона рве пух. Думаю, що до обіду десь або на вечір все у нас уже будуть малюки. Так що сподіваємось, що все буде добре. Животик у неї такий немаленький. А ну, зайди, а то тут не видно тебе. Животик немаленький. Так що сподіваємося, що кроленятка будуть. Ну, а поруч малеча вже повним ходом споживає корм, водичку ось п'є. Так що все добре. Практично всі кроленятка, які старшого віку, вийшли вже з гнізд і розпочали повноцінне доросле життя. Тож скоро будуть йти на відлучку. Банда біленьких також снідають. Ну і рябчики не відстають. Також цікавляться кормом уже і тим, що відбувається зовні. Да, малий, іди сюди. А, боїшся? Іди. Не хоче.
Також йде підготовка до опалювального сезону. Ось привезли дровцят невеличку кількість. І тепер є біля чого попрацювати. Зараз з цих двох кучок сформуємо одну. Все це діло накриємо від дощу і потім уже поволі будемо переносити його в дровничок, тому що не вистачає на все часу, купа справ. Тож поволі, коли буде час, потихеньку перенесемо все це діло і будемо вже на всю зиму забезпечені паливним матеріалом.
Хоп. І дровцята накриті. Все сховали. Також соломки. Ще два тюки нам перепало, людям на паї давали. Та й ми попали під роздачу. Так що маємо поповнення. Соломка — це таке діло завжди потрібно. То ті запасики, що маємо, ось знаходимося під шалашиком нашим. Закінчується прямо на очах. Ну, не скажу, що прям дуже швидко, але, але кількість зменшується постійно. Тож зайвим не буде. Можливо, я і використовую за велику кількість її, але люблю я, коли під свиноматками сухенько, чистенько, м'якенько. Тим паче, що вони після того, як з'їдять основну пайку корму, і вони знаходяться на нормі, і вони постійно голодні, тож соломку вони теж споживають, і отам біля передніх ніг, і ось аж до середини станків вони все те підбирають і з'їдають. Залишається ось тільки тут невеличка кількість позаду. Тож, ось так все це діло виглядає. Проходики підмили, тут все чисто прибрано, і свинки знаходяться на чистенькій сухенькій соломці. Все, садок готується до зимового сну.